Перекритий рух техніки, сутички та нічні чергування навколо будмайданчика на вулиці Дубініна, два А склалася напружена ситуація. На місці зруйнованого дитячого садка планують звести шістнадцятиповерхівку. Мешканці впевнені, будівництво загрожує їхнім оселям. Тому майже тиждень блокують проїзд спецтехніки. Деталі у сюжеті Богдана Бур'яненка.
Десять років протистояння. З дві тисячі шостого мешканці вимагають зупинити будівництво на вулиці Дубініна. За час протестів змінювалися забудовники, з'являлись нові проекти. За останнім серед сталінок та хрущовок планують спорудити шістнадцятиповерхівку. З активними діями нового генпідрядника пожвавились і люди. Кілька днів не пускають спецтехніку. Найгарячіше було четвертого лютого. Охоронці проти мешканців застосували силу.
Били мужчин, толкали и бросали на землю женщин. Бросили бабушку, ударили так, что ей вызывали скорую помощь. Люди не остановятся, уже не закроют рты. И мы будем против этой стройки и против того, что с нами вот так обращаются.
Активісти розповідають, у цій місцевості складні геологічні умови, тому в окрузі не споруджують вище дев'ятого поверху. Мешканці побоюються, від нової висотки залишаться без даху над головою.
Под нами вода, под нами речка, насыпные пес- песчаные грунты и в наших домах плоские фундаменты. Это на сегодняшний день угрожает тому, что вот просто наши дома начнут разрушаться.
Ба більше, існуючі будинки отримують тепло і гарячу воду з автономних газових колонок. Так було запроєктовано з моменту побудови сталінок. Мешканці гадають, через новобуд витяжки з пристроїв не працюватимуть, а люди задихнуться.
У нас газові колонки. Що буде з тими колонками? Хто візьме відповідальність за те, що люди, будинки взриваються і люди не прокидаються вранці?
Юрист компанії-забудовника жителів заспокоює. На роботи отримали всі документи ще восени дві тисячі тринадцятого. Представник розповідає, зробили експертизу ґрунту. Висновок – на ділянці будувати можна.
Буріння провели на глибину тридцять п'ять метрів. Попередньо вони дають дуже такі оптимістичні прогнози, стійкі ґрунти, все добре. Отриманий дозвіл на початок будівельних робіт. Є контрольна картка від благоустрою, хоча ми не виходимо за межі земельної ділянки, тобто всі необхідні дозвільні документи є.
Забудовник бідкається, блокада майданчика обходиться компанії у чималу копійку. Дії своїх охоронців називає законними, адже тоді рятували мешканців від самогубства.
По одинадцять одиниць спецтехніки простоює.
Компанія нанесла на сьогоднішній день збитки десь близько ста шістнадцяти тисяч гривень. Люди, яким по вісімдесят три роки, яка кидається під колеса, ну, розумієте мене, на моє питання, навіщо ви це робите, вона каже, я хочу закінчити життя самогубством. І при цьому сміється.
І забудовники, і жителі готові сісти за стіл переговорів для врегулювання конфлікту. Втім, якщо ситуація зі штовханиною та бійками повториться, мешканці і далі блокуватимуть будмайданчик. Богдан Бриненко, В'ячеслав Вендичанський, телеканал Київ.